Даємо слово нашому виробнику чорного чеснику Володимиру. Безпосередньо саме він займається виробництвом чорного чеснику, це його тема, він на ньому знається максимально і він зараз розкаже більш детально, що до чого в цій всій справі.
Ой, да, чорний чесник. Досить прикольна штука. Е, Взагалі навіть йдуть баталії між Китаєм і Японією, хто ж перший придумав чорний чесник. Взагалі є легенда, що е, перші партії чорного чеснику це були глиняні горщики, які закрили і клали під сіно. Сіно пріє, е, виходить температура висока там, ну, стабільна е, температура, і воно на зиму, на, умовно, на півроку під сіном отак і робилося. І це вони якось так вигадали е, саме чорний чесник. Е, Китай потім вже довів технологію більш до кращого, щоб зменшити оцю е, термін ферментації. Точніше, тут не так е, ферментація, як реакція Майера, реакція сахарів і амінокислот. Тобто тут же ж виходить, що е, чесник – це самий цукровий овоч, який є взагалі в Україні, ну, який тільки може бути.
Угу.
Саме чесник, не цукровий буряк, не сахарний тростник. От. І тут беруться певні сорти чесноку. Ми особисто виготовляємо з певних сортів, е, який має досить високий е, саме е, насиченість саме цукрів. Да, щоб був саме приємний запах, тому що деякі використовують там певні сорти чеснику, ми використовуємо зовсім інші, ми не скажемо, які, звісно. <laughs> От, і він е, дійсно пропадає цей м, чесниковий запах, бо ти там певне...
А цукор залишається.
Цукри, звісно, цукри залишаються.
Бо я ніколи не думав, що часник це і цукор, це взагалі якісь брати.
Це саме цукровий. Ну, я теж, коли ми тільки починали займатися чесником, я взагалі спочатку був трохи в шоці, що чесник – це овоч. Я думав, ну, типу, сказали овоч, я такий, що, овоч? Разві? А може бути? А, да, да. От. Та взагалі чесник досить е, цікавий продукт, як такий. От. Е, він досить корисний, особливо в наш час, в військовий час, тому що він досить гарно розжижує кров. А одна з перших реакцій людей, ну, нашого мозку, можна так сказати, що якщо є небезпека, то треба, щоб кров згорнулася, тому що можна втратити багато крові через поранення. От. І за того в нас дуже зараз багато людей з високим тиском, А чорний чесник якраз розжижує кров, знімає тиск. Вот. І не як звичайний чесник, він виходить, можна зранку з'їсти і піти на роботу. Він досить класний енергетик. У нас один з працівників наївся його, потім на ранок каже, я не міг заснути. Я ж кажу, я йому казав, що не їж багато, тому що він досить енергетичний. А кава, енергетик будь-який, що він робить? Розжижує кров і починає сердечко краще ганятися. От і виходить так, що якщо переїсти чорного чеснику, можна просто не заснути ночі. От, це було декілька випадків, коли люди просто переїдали його і сердечко ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, як дуже міцну каву випити або взагалі багато кави напитись. Але немає запаху з роту, смачненько, оригінально, можна зранку з'їсти і побігти собі. От. Е, взагалі продукт плюс-мінус новий в Україні. Повара знають, особливо хто за кордоном вчився, чи їздив працювати за кордон, чи взагалі цікавиться тематикою кулінарії, не просто в столові встав, відпрацював і пішов. От, е, інколи е, деякі повара дзвонять, саме, саме цікавить їх оцей процес ферментації. Він досить цікавий, от як ми знаємо, квашена капуста. Це не та квашена капуста, як ферментована капуста. От, і там же ж більше корисних речовин, речовин, ніж е, в звичайній капусті. І з чесником так само виходить, що в декілька разів більше корисних властивостей саме в чорному чеснику, ніж в звичайному. Це чесникова паста і чесникове пюре. Це одне таке запитання. Ви любите мити чесникодавку?
До часнику що?
Чесникодавку мити.
А, так.
Мити любите?
Ні.
Ні. А отут в банки, тобто все, що люди не люблять робити з чесником, ми робимо за них.
Ви просто берете, відкриваєте баночку, відкриваєте, да, ложечкою додаєте цей часник куди завгодно.
Я відкрию.
Хочете на хліб до сала, хочете у страву, коли готуєте. І все, і вам помити лише ложечку. Вам не треба його зберігати десь там, де він проростає, там зеленіє чи ще щось з ним стається.
М.
Вам не потрібно
Зазвичай де, де в нас чесник? Шкаф, під мойкою і цей, і холодильник, і балкон.
і холодильник. Вам це все не це все не потрібно. От є баночка в холодильничку, акуратно лежить, у неї високий термін зберігання в холодильнику, півроку може стояти, їй нічого не буде.
Півроку.
І ви повірте, перевіряв, більше ніж півроку стоїть також.
Та й дома. Тут є трохи лимонної кислоти, тому що є свої нюанси.
Але гарантований термін виробником це є півроку.
Так, це для закладів якраз.
Ми замовляємо сюди для виготовлення соусів от такими от відеречками кілограмовими цю пастою і, і використовуємо
Це на наш гаманець.
Що, отут кілограм?
її. Да, тут кілограм чеснику.
Да. А уявіть, скільки треба,
І нам не треба гратися.
Треба було начиститись.
скільки треба начистити. Це мінімум двадцять-тридцять відсотків просто викине людина. Е, зараз чесник Та да, це час награтися. Людина може зазвичай вручну максимум три кілограми перечистити чеснику. Але воні в руках буде ой-ой-ой скільки. <laughs> Да, а тут вже купив.
Так само кафе, ресторани,
А хто у вас чистить їх?
А в нас, а в нас машини і люди.
машина.
Ну, ну це отут?
Машини і люди. Але ні-ні-ні, в нас в Липовці.
Це знаходиться за містом в Липовці, далеко звідси.
В Липовці в нас завод разом з нашими партнерами. В мене вже є партнери. Ми колись, я як ветеран отримав два гектари землі, здав їх в оренду. Потім, коли думали, чим займатися, яким бізнесом, альо, а ви чим займаєтесь? Часником. А давайте зустрінемось, давайте зустрінемось. Поговорили, виявилось так, що один одному можемо бути корисними. І пішло-поїхало. То чесникове пюре, чесникова паста, зараз ще, ще деякі, а, чорний чесник, рецептуру робимо на різних маринованих чесників, потім зубчиками просто чищений. От. І то, що добре, ну, нормальні терміни зберігання, де можна зберегти білесенький, тим паче без хімії. Тут всього лимонна кислота, сіль, трохи солі, оливкової олії, трохи
І трошки солі.
Так, а де воно продається?
клітковини.
Це через інтернет?
Зараз ведемо перемовини, ну, в них взагалі, і зараз, зараз ведемо перемовини з метро і Сільпо.
У нас можна в закладі таке придбати.
Нам допомагають Міністерство ветеранів.
Це лавка традицій.
Так.
Угу.
Через Міністерство ветеранів якраз ми намагаємось туди влізти. Тобто там, там і там. Ще в гроші є, ну це, це місцеве. От.
А де ви воювали?
Потрохи розвиваємо. чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, Луганська область, ну, Попаснянський район, от, от те все.
Угу.
Якщо так брати, щоб зразу було зрозуміло, в чотирнадцятому році один з батальйонів, ну, блокпостів, точніше, був, потрапив в оточення, тридцять другий. Це якраз з нашого батальйону хлопці от, були. Тобто ми Бахмутська траса, Кримське, сама Попасна. От. Почали десь з осені чотирнадцятого року.
Тобто для вас оце, що ви чуєте, ці назви, це не просто слова.
Які саме?
Ну, от е, назви Попасна, там, Кремінна, це е, Лисичанське, вся оце.
Ні, це не просто слова. А, там умовно одне перехрестя, коли наші відіб'ють нарешті то, я зразу туди поїду, бо в нас там ряд хлопців загинуло. От, ми домовилися, що туди сто відсотків поїдемо ще, ну, і побуваємо на, ти, на тих територіях. Тобто, ні-ні-ні, там, <laughs> там частина життя. Так було прикольно, що я двадцять дев'ять років зустрів на двадцять дев'ятому блокпосту. <laughs> І один з тостів, умовних тостів був, щоб тридцять не святкував на тридцятому. <laughs> Ну от, якось так ось.
Клас.
Да. Тобто для мене Луганська область — це такий своєрідний Дом, <laughs> дім, але дім такий цікавий дуже. Але досвід, досвід. От. Якось так ось. У нас вже багато, то ми започатковували саме свою справу. У нас е, троє були, ну, троє це знайомих, один хлопчина з Азову і студент, і наші партнери фермерське господарство. А початок повномасштабки двоє пішли зразу воювати, а потім ще двоє. І постійно я сам <laughs> залишався, ну, з партнерами. От, і досить весело, досить цікавий досвід. <laughs> Але чесник є чесник, теж був е, прикол. Один з партнерів е, дзвонить мені, каже: Вова, не дай Бог ви закриєтесь. Я кажу, чого? Він каже, нас в наряд на кухню відправили, і вгадай, що ми чистили. Каже, я до чеснику більше ніколи в житті не доторкнуся, тому що я його вже ненавиджу просто чистити. Їсти, да, каже, але ні в якому разі більше я цим займатися не буду.
Тобто ви берете на себе клопіт фактично зайвий.
<laughs> Да.
Ну, з тих часів, як з'явився цей часник, е, я не тримаю в руках оці зубчики і це все.
А,
Навіщо? Ну,
Ми використовуємо його і в нашому закладі, використовуємо, звісно, у нас на виробництві, в наших соусах цей часник, і вдома в тому числі.
і дома. І вже всі друзі, куми, і передають одне одному десь там в Київ, і ще кудись, кажуть, ви як попробуєте?
І друзі, да, родичі.
Каже, ви більше ніколи від нього не відмовитеся, бо це дуже зручно.
коли, коли ми цей тільки стартували і почали експериментувати, як його можна продати, подати людям, тоді я тут знайшов, зрозумів точніше таку деталь, боль клієнта. От ми тоді тестували, і ми дійсно бачили, як люди реагують на, саме на деякі фрази, і як вони, да, це ж воно, да, ми хочемо тільки це. Бо більшість людей дійсно просто не любить його чистити, бо з рота запах – це ок. Ну, якщо його трошки, все нормально. Але саме більше тримається саме запах на руках. Як начистишся на білочку, умовно, чи на холодець його начиститись, потім лягаєш спати, руки...
О, теж кажуть білочка, мені кажуть не білочка, в мене білочка.
Білочка, ну я звик так.
Ще лиси, ще лисичка, каже, це якщо з
<laughs>
Ой.
молокою.
От, лягаєш спати, під руку голову, а воно часником, типу, а ні-ні-ні-ні-ні. І вимити ж його не можна, і зачасту залишається ще й на наступний день цей запах.
А
Ви робите?
Я нарешті зрозумів, що, що, що мене бентежило. Оце ж точно, тут, тут, тут собака зарита, не, не в запахові і не в тому, що мені там ліньки його чистить, а от що залишається на пальцях, тому що воно, воно ходить потім за тобою, ну добу це мінімум, а це, це всього лише, щоб, щоб почистити для якоїсь страви. Я обожнюю чесник, ну насправді. І так, і сяк, і перекосяк, і його додав, і, і це, це, це той інгредієнт, який робить страву неповторною, класною, все. Але я скільки разів себе зупиняв, що ні, стоп, стоп, машина, тому що воно буде тобі воняти, тхнути. Оці, ось, оця пучечка.
Так що, ви мене звільняєте від, від цієї мороки?
Да, да.
Ми всіх готові звільнити від цієї мороки.
<laughs> Люди, українці, це, ми, ми чудові. Ми, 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 ми такі круті насправді.
Бульбулі лізеш.
Здавалося б, часник. Часник, єрунда. Ні, нічого не єрунда. Це великий овоч. І за ним велике майбутнє в Україні в тому числі. І Олександр Горчаков, Володимир
З Косогоренко.
Скосо... Ух ти, прізвище яке, Володимир Скосогоренко, Катя Горчакова.
Горчакова.
Вони всі, вся ця команда ще дасть нам усім такого часникового дьору, от, і перцю.
І перцю.